Розмову з Павлом Клімкіним, міністром закордонних справ України в чотирнадцятому-дев'ятнадцятому роках. Пане Павле, вітаю.
Вітаю, пане Вадиме, всіх вітаю, друзі.
Пане Павле, я от якраз хотів відштовхнутися від цієї угоди, тому що зараз складається враження, що Дональдові Трампу до його ста днів, які будуть тридцятого квітня приблизно, потрібна хоч якась перемога, продемонструвати хоч щось. І оця угода, чи принаймні меморандум про наміри, це буде хоч щось, що можна буде продемонструвати. Але в такому разі, якщо виходити з теорії переговорів, Україна зараз виглядає в сильнішій позиції, бо нам не треба до ста днів обов'язково щось підписане мати, а Білому дому треба. Чи правильно я розумію розклад сил?
Ну, політику ж ніхто не відміняв. І бажання Трампа показати своєму фан-клубові, що він буде повертати хоча б частину грошей, а вісімдесят відсотків республіканців за різними опитуваннями цього хочуть, це, цього теж ніхто не відміняв. Надалі буде, звичайно, і технічна, і юридична робота, але будуть і складні політичні питання. Оскільки, по-перше, це має бути партнерська угода, по-друге, нам потрібно зрозуміти, власне, а чого вона стосується. Чи це копалини, які копалини, чи це елементи критичної інфраструктури. Якщо так, то чи буде ставлення до різних категорій однаковим чи різним, логічно, щоб воно було різним. Ну і третій момент, вже зовсім, як на мене, політичний. Американці дуже не хочуть якось вплітати гарантії безпеки в цю історію. Але якщо ми визнаємо, хоча б опосередковано політично, що допомога, яка нам надана, буде відшкодовуватись, то там має бути відповідна і гарантія того, що далі ми можемо розраховувати на американську військову допомогу. Тобто, якщо ми визнаємо, що вона надана, і ми визнаємо, що частина її буде повернута, ну, далі дискусія в якому вигляді, то вона має продовжуватися далі. І, як на мене, це буде таким планом мінімумом. Ну, але тим не менше, абсолютно маєте рацію. Чи знаходимося ми в сильнішій позиції? Напевно, ні, але однозначно для Трампа зараз потрібно показати результати. Ми це маємо використати.
Ну, е, зараз також рясніють заголовками сайти про те, що пани Рубіо і Віткофф їдуть до Парижа вести перемовини, ну, фактично з Європейським Союзом, чи їхніми представниками в особі е, Парижа і Берліна, і обговорюватимуть також і Україну. Теоретично, про що може йти мова на цих переговорах? Бо, ну, якось уже я опускаю навіть цей момент, що про Україну говоритимуть без України, але теоретично, про що між ними може йти мова про Україну?
А я вважаю, що це, від... це хороша історія. І це хороша історія, тому що можемо вважати це початком реальних розмов. Чи можна їх назвати переговорами навряд, але реальних вже розмов між американцями і європейцями стосовно багатьох питань, але в тому числі Україна. Ну зараз, власне, всі питання зав'язані. Питання України, питання Ірану, Близького Сходу. І ще пару місяців тому американці казали, да не потрібна нам та Європа в переговорах, ми тут все розрулимо. А зараз це все ж таки офіційний рівень, це не тільки пан Віткофф, який є фактично спецпредставником Трампа, це держсекретар Сполучених Штатів. Європа дуже ретельно готується і готувалася до цих розмов. І зараз цими днями і прем'єрка Італії Джорджія Мелоні в Штатах. І все це частина от того великого пазла, великої картини. Тим не менше, можемо вважати, що з візитом Рубіо і Віткоффа до Парижу фактично починається історія офіційних контактів з наших питань між Штатами і Європою. І це те, що сто відсотків не подобається Кремлю, оскільки вони постійно намагаються наїжджати на Європу через те, що, власне, вони зрозуміли, що українська безпека – це, власне, європейська безпека. Так що це дійсно хороша історія.
Е, ну, це те, що називають реалполітік, така справжня політика без прикрас. Та, але от мені в цьому, на цьому фоні не зовсім зрозуміли заяви Дональда Трампа після того, як Володимир Зеленський запропонував, ми купимо десять патріотів в Сполучених Штатах, мовляв, а Дональд Трамп як бізнесмен і майстер укладати угоди, ну, щось не зовсім зрозуміле відповів, хоча теоретично його би мала привабити така можливість комерційного використання Збройних сил Сполучених Штатів. Чому він не йде на такі пропозиції? Як ви вважаєте?
Не знаю, чи можу поділитися порадою, але спробую. Я всім раджу не намагатися зрозуміти кожне висловлювання Трампа і займатися його дешифруванням. Хай краще цим займеться штучний інтелект. Я з повагою ставлюся до розуміння Трампом реальності, в тому числі і зовнішньополітичної, але все одно у нього вона специфічна. І як я бачу, він вважає, і його оточення, його команда однією з таких сильних сторін – це те, що він може бути, перше, непередбачуваним, а друге, непослідовним. Він може сказати вчора одне, там, сьогодні зранку інше, а в кінці дня це буде третє. І я не виключаю, що в якийсь момент він скаже, так, А давайте все ж таки впишемо, що частина того, що буде йти в рамках угоди, яку ми обговорювали з Україною, в тому числі на озброєння, або щось інше. Тобто ми можемо побачити абсолютно, <laughs> абсолютно різні позиції. Так що те, що він каже в рамках окремого взятого речення, не означає, що Трамп проти. Просто це означає, що він ще не вирішив, що він з цим буде робити.
Зрозуміло. Ну, але в такій ситуації, якщо коротко, то і не факт, що буде виявлено. Зрозуміло, що робити і далі.
Сто відсотків.
Цю гру можна грати постійно.
Це не означає, що позитивне рішення буде прийнято, але це не означає, що Трамп проти. Це просто означає, що він ще в рамках своєї переговірної стратегії не зрозумів, що і як робити. А його стратегія насправді полягає в тому, що спочатку йде наїзд і дуже жорстке викладення його вимог, а потім він намагається зрозуміти, в чому його інтерес, в чому інтерес інших, і де це насправді збігається чи не збігається, і в чому, як він любить казати, його карти, тобто його сильні позиції. І насправді протиповітряна оборона і, власне, постачання Україні – це одна з сильних позицій. Більше того, я думаю, що Трамп дуже і дуже зацікавлений, щоб європейці купували саме це і для себе, і, можливо, в перспективі частково для нас.
Угу.
І я думаю, що ця історія також буде розглядатися, причому доволі швидко. Американцям це теж потрібно.
Дякую дуже, пане Павле, що знайшли час для включення. Павло Клімкін, міністр закордонних справ України в чотирнадцятому-дев'ятнадцятому роках, був з нами на зв'язку.